Я би хотів перейти нарешті до нашого гостя. У нас в студії Олег Криштопа, журналіст 5 каналу. Вчора російські прикордонники затримали знімальну групу 5 каналу, журналіста, оператора і водія 5 годин тримали на пропускному пункті, проводячи роз'яснювальні бесіди. От. Олег, доброго ранку.
Доброго дня.
Ну, давай розказуй сам все, як було, а то...
Ну, поїхали ми знімати ситуацію на кордоні з нашого боку і хотіли подивитися з їхнього.
Це Сеньківка, правильно?
Це Сеньківка з нашого боку, це якраз кордон наліво йде Білорусь на північ, а на північ на схід йде Росія. Там пункт пропуску Нові Юркович чи Нові Юркович. Неподалік найближчий населений пункт великий – це ПГТ Клімово. ПГТ Клімово, там за інформацією десь тижневої давності вивантажилася танкова дивізія, начебто Кантемирівська.
Дивізія це скільки?
Ну, дивізія – це до 10 тисяч особового складу.
О.
Насправді, ну, за тою інформацією, яка є оперативна, там 100 танків тільки, але є бронетранспортери, є БМП, є авіатехніка на аеродромі в цьому ж Клімово. Ну, зрозуміло, що російським прикордонникам ми вирішили не говорити, що ми журналісти, не взяли камеру, не взяли посвідчення і вирішили поїхати як турист. Ну, ми ж, власне, як туристи їхали, тобто без всякого обладнання, без цього.
А у вас не було там штатива, камери?
Нічого, ми все залишили в Україні.
Спеціально, так, щоб там щось десь там на телефон підзняти, да.
Так. Тобто, якщо ми щось побачимо, підзняти на телефон, щоб не привертати до себе зайву увагу. Ну, виявилося, що прикордонна служба ФСБ Росії, у Росії прикордонна служба – це теж ФСБ.
Працює.
Я дивуюся, ну, не знаю, що у них взагалі не ФСБ. І щойно ми перетнули цей шлагбаум, заїхали на територію Російської Федерації, здали паспорти. Прикордонник, значить, відкриває паспорт оператора, взяли тільки закордонні паспорти. Прикордонник відкриває паспорт оператора, а там цей кодик, де видано, там просто цифри. Він: о, так ви со Львова, до оператора.
Ага.
А ви откуда? Ну, із Києва. Ну, по паспортах Київ. Водія, до речі, прізвище Тарас Шевченко, що, напевно, теж був зразу розрив шаблону у прикордонників.
У водія, да? Ага. Що Тарас там в Росії не особливе ім'я поширене, так, Шевченко, да.
Ну, а тут ще й Тарас Шевченко <laughs> приїхав сам. Ну, але далі було ще веселіше, тому що буквально за хвилину з'ясувалося, що я не персона, якій заборонено в'їзд в Росію.
Тобто вже твоє прізвище.
Вже моє прізвище Сергійович, Сергійович, запрещен въезд. А що таке? Ну, потім розберемося.
Ну, я розумію, так, коли вони забороняють, то вони не зобов'язані пояснювати дуже часто, за якимось там.
Ну, далі ще буде цікавіше з цим поясненням, тому що 6 годин це все-таки 6 годин майже ми там пробули, і розмов було багато.
Так.
Далі вони починають дуже так ретельно перевіряти машину, заглядають навіть під сидіння, все вишпортують, що тільки можна, і починають якось, водій залишив сумочку.
Угу.
Як він казав, що він думав, що там нічого немає. Ну і це ж її починають там витрушувати, а дістаньте ще щось. І він дістає звідти стікери з Майдану, такі наклейки, імітації <laughs> спільної справи.
Нормальна історія.
Що це таке? Ну, Тарас Шевченко з <laughs> наклейками з Майдану, як експорт революції. А далі...
А в нього не було кобзи там в наплічнику?
<laughs> Ні, так далі ще гірше, сумку цю витрушують, а там ще старе посвідчення <laughs> П'ятого каналу випадає.
О, боже мій.
І тут я дивлюся, він так почервонів, думаю, ну все, тут вже зрозуміло, що зараз почнеться.
Що ж ви так необережно, хлопці?
Ну, нас кудись запроваджують його зразу на допит.
Я коротко переб'ю, нагадаю про те, що я забувся, зараз я вмикаю коментарі, так що, троляки, прокидайтеся. Коментарі на Ютубі. Починайте писати героям сала і те, що ви там любите всяку фігню писати, будь ласка. І також хотів нагадати нашим глядачам, які не тролять там по підворотнях, а готові відкрито поставити запитання, можете дзвонити нам у студію скайпом, hromadske_TV, і ставити запитання нашому гостю, чи висловлювати свої думки стосовно там політичних чи інших питань нашої країни. І третє, що я хотів додати, це я з самого початку забув попередити. Через те, що останнім часом все менше надходжень на діяльність громадського, в нас сьогодні будуть вимикати світло кілька разів. <laughs> Ну, я жартую, що через те, що цей. Але пам'ятайте, що громадське це існує на, скажімо так, на внески громади. Тому що якщо вам подобається те, що... Ей! Тому якщо вам подобається те, що тут відбувається, <laughs> як там шумлять люди під час ефіру, нормально, то ви можете переводити нам гроші. Але на сайті Громадське ТВ є всі інструкції, кнопки, там, допомогти проекту. Сьогодні дійсно під час ефіру може статися невеличкий ексцес. Я хочу попередити і Олега, що це може статися і під час його, і всіх гостей. Наші редактори будуть попереджати, а я попереджаю вас. Два рази до другої години можуть десь на 20 хвилин вимикати світло. У нас є такі, ну, упси так звані, та? Вони там тримають енергію такий час, до 10 хвилин, 15 там. Але, можливо, ми будемо перериватися на такі вимушені паузи, в тому числі і в ефірі УТ1. Так що Перший національний, якщо ви нас чуєте, а ви нас чуєте, свої улюблені рекламні блоки, оті всі памперси можете вставляти саме в той момент, коли в нас не буде світла. Дякую. Олег, І так, нам відомо, що вас тримали на кордоні там 5 годин чи 6 годин. Так?
Майже 6 годин. Тобто ми в 11:45 заїхали і в 5:30 ми були вже на українській.
Що весь цей час відбувалося? <laughs>
Тобто ми ввімкнули телефон. Що відбувалося? Відбувалося, значить, першого викликали на допит водія Тараса Шевченка з посвідченням П'ятого каналу. Далі по черзі кожного викликали, потім нас садили в машину, потім знову викликали. Закінчилося все такою принизливою процедурою зняття відбитків пальців, фотографіями в фас в профіль і видали нам документи, які ми забрали вже українські прикордонники, де мотивувалося, чому нам відмовили у в'їзді. На підставі там пункту такого-то, статті такої-то.
Вони ніколи не вказують суть, а вказують якісь цифри, щоб ти ж...
Ну, насправді йшлося про те, що вони, як наші сміялися українські прикордонники, що вони здерли у них мотивацію, яку придумали українці, коли не пускають росіян, що є сумніви у меті в'їзду. А мені заборонений в'їзд на територію Російської Федерації до 31 грудня цього року. Відколи, я не знаю. Перевіряв себе вчора ввечері на сайті цьому, в них є такий. Причому у нас на кордоні написано, що служба міграції Російської Федерації, але це не обов'язково, що вам дозволений в'їзд, якщо вас там немає.
А, є такий сайт, де можна.
Мене там немає. Тобто я по-різному перевірив, бо ще дуже багато цікавої інформації під час цих бесід з ФСБшниками з'ясувалося. Про що розмовляли? Значить, перше запитання, крім того, там, ну, тобто вони вже знають, що я теж працюю на П'ятому каналі, знають, що з Івано-Франківська, ну, про всяке там перепитали деякі нюанси з біографії, так просто така от розмова.
Угу.
Ага, ви такий, то да.
Ну, вперше побачили живого біндєровця, звісно, їм же ж треба щось.
А що, ні, так, але далі, ну, далі от починається. А сколько там постов от Киева до границы? Ну, в смысле, яких постів? Ну, не буду ж я їм розказувати, скільки там українських танків. Ну, постов правого сектора. <laughs> Я так дивлюся, думаю, ну невже оце от ФСБшник, який там на кордоні сидить, і він, ну, реально думає, що тут от від Києва до Чернігова от стоїть кожних 100 метрів правий сектор з автоматом. Ну, але, ну, виглядало, що той, що працює на кордоні, він так думає.
ФСБшник приходить додому, вмикає телевізор, дивиться ту ж пропаганду від Кисельова просто.
Так, ні, так далі було ще цікавіше, тому що викликали якесь, очевидно, начальство. Приїхало це начальство, подивилося на нас, з нами в контакт не вступало на рівні підполковника, кудись вони поїхали, я так зрозумів, на білоруський кордон, бо ми спочатку подумали, що до наших. Нам не давали пити, не давали в туалет піти, їсти, звичайно, не було що, але давали курити. Ну, швидше навіть не давали, ми самі до них приєдналися, коли вони курили. Я пробував іноді вступати з ними в розмову, всі запитували, як там в Києві, а безпорядки вже кончились. Ну, тобто теж це пропаганда. А під кінець приїхали, я так розумію, з Брянська, мабуть, ФСБшники приїхали.
Прямо в такій от центральній якійсь.
Так, ну, тобто два таких дядька, як водій, який з ними перший спілкувався, сказав, ну, вони психологи, психологи. Ну, значить, викликають мене. Телефони забрали. Тобто я встиг, поки допитували водія, перетелефонувати дівчині своїй, ну і потім якби через неї дізналася, що нас там затримали, що я персона нон грата вже. А, власне, всі телефони забрані, вимкнені, зв'язку з нами немає, нас тримають, ми ж теж не знаємо, що відбувається. Єдина приємність була, що виявилося, що УР-1 на FM-хвилях ловить на <laughs> території Росії. Єдина <laughs> FM-станція. Багато цих от з золотими зубами прикордонників ходить, якихось, я от не знаю, а ось і воно.
Ми повернулися. Ми нарешті повернулися, і я попереджав, що буде зникати світло, от воно зникло. Другий раз теж має зникнути світло, але я сподіваюся, що це буде після 12-ї, <laughs> тому що в нас є така вилка. У нас в студії в гостях журналіст Олег Криштопа з 5 каналу, у якого сталася вчора якась неймовірна пригода. Його затримали, заявили, що він персона нон-грата на українсько-російському кордоні. І вже російські прикордонники затримали. Розкажи далі, на чому ми зупинилися, по-перше.
Да, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, зупинилися ми на тому, що у нас відібрали телефони і по черзі допитували, а решту часу між допитами просто тримали в машині. Єдине, що нам було дозволено, точніше, навіть не дозволено, ми самі, оскільки вони курили, то ми до них підходили і курили теж з ними разом.
Угу.
І час до часу з ними спілкувалися. Допити дуже дивно виглядали. Я не знаю, що у хлопців питали, бо ну, так не дуже встигали навіть поговорити. Але востаннє, коли приїхали оці от, я так підозрюю, бо ніхто з них не представлявся, ФСБшники, я так думаю, з Брянська, тобто керівництво. Я в них запитав, а ну, ви можете пояснити статус цієї розмови? Тобто ми затримані, ми в чомусь підозрюємося, ми вчинили якийсь злочин на території Російської Федерації. Ні, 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 нічого такого, це просто дружня бесіда. Тобто це от, всі ці бесіди, це була дружні бесіди. Кажу, ну добре, <laughs> ну що ж робити? Тобто де-факто ми затримані, тобто де-факто ми не можемо, у нас немає документів, у нас немає телефонів, ми не можемо насправді ні крок вліво, ні крок вправо, озброєні люди навколо ходять. Але де юре, ну, тобто ми просто 6 годин так от з доброї волі чекаємо на якийсь папірець від них, чи в'їдемо, чи не в'їдемо, хоча вже зрозуміло, що не в'їдемо, бо я персона нон грата.
Про що я не знав і не здогадувався, бо ніколи не був на території Російської Федерації. От така от прикрість. Ну і починаються знову розмови про правий сектор. А що там у вас в Києві правий сектор? А розкажіть про Майдан. Ну, я їм розказав так хронологію подій, бо ну, от ви кажете, от там у вас кажуть, що ми тут, у нас неправильно телебачення показує.
Угу.
Ну, розкажіть ви от свою версію. Ну, я розказав, вони почали зразу от на якихось точках таких ключових, там, заворушення 19 січня, 18-20 люте. Починали зразу якісь дискусії вести, потім на Крим перейшли, потім, значить, суперечка про Крим, ну как же ж, ну от, а почему вы сказали аннексия, вот ни единого выстрела не было сделано. Ну, тобто розмова, яка я зрозумів, що сенсу в ній ніякого немає, намагався її поставити крапку, але вони далі і далі намагалися підтримувати розмову про політику. Тобто правий сектор – це взагалі така от ключова тема, яка з'являлася раз по раз. Кажу, а ви, ну, взагалі, давайте я вас щось запитаю нарешті, оскільки це дружня бесіда. А, ну, можете пояснити, чому мені заборонено в'їзд в Росію, наскільки, відколи так і не сказали.
Відколи?
З приводу чому? Прозвучало кілька версій. Перша версія була, що це пов'язано з моєю професійною діяльністю. От ви, наверное, что-то про Майдан писали. Писали, снимали, ну, така дивна версія, тобто, ну, що тут Майдан і Росія. А друга версія потім прозвучала, а от у вас паспорт ТТ 180-181. Я згадую, що в мене був такий паспорт, який згорів у машині. Мені спалили машину 1 лютого, коли це от масові підпали гарячий лютий. Кожної ночі горіли автомобілі, які дивним чином збігалися зі списками, оприлюдненими в інтернеті, який теж збігався дивним чином з тими автомобілями, які 29 грудня їздили під Межигір'я пікетувати Віктора Януковича.
Угу.
Пізніше ці ж списки з базами даними, з номерами паспортів і з адресами були знайдені в Межигір'ї в документації охоронця Януковича Кобзаря. І виявляється, друзі от з Брянська, очевидно, теж знали про ці списки, бо сказали, от ви, може, в Автомайдані були? А потім, значить, ще дивніша історія виникає, що цей паспорт, який згорів в машині, ну, я майже впевнений на 99,9%, що він там згорів, тому що вікно в машині розбите не було, коли її спалювали. Тобто її просто облили згори запалювальною сумішю і підпалили. Бо я, коли вибіг, я ще намагався там добратися до вогнегасника, але вона вже настільки сильно палала, що це було небезпечно для життя. І я встиг, ну, побачив, що вікна не розбиті, ну, ці бічні.
Угу.
Тобто дістати паспорт звідти було нереально.
І от тут мені заявляють, що цей паспорт десь засвітився в Краснодарському краї. От, може, ви пробували як-то через Ростов виїжджати? Я кажу, ну, <laughs> через Ростов тут тільки у нас <laughs> одна людина пробувала виїжджати з України. Ну, я про Віктора Федоровича.
Ну, з спаленою машиною Олега взагалі там дивна історія. І коли конфіскували <laughs> автопарк Януковича, то казали, давайте роздамо ці машини тим людям, які... Або продамо їх і на ці гроші купимо, ну там було 10 конфіскованих машин, продамо ці машини і купимо на ці гроші 30 або 40 машин.
Ну, там 129 машин спалено загалом.
129 машин було спалено, я хотів би показати, це дуже цінний подарунок. Ми збираємо в тому числі на наше фінансування гроші з допомогою платформи «Спільнокошт». Це ось Олег, він автор книжки «Усі жінки курви». І це дуже цінна книжка, бо вона їй вдалося вціліти після спалення машини. От. І від 500 гривень, хто там робив внесок, міг вибрати собі як опцію такий список. Ну, от вже хтось забрав. Винагороди вичерпано, так ніби там було 10 спалених книжок.
Ні, книжок більше.
Я так, вона обвуглена була, да?
Так, вона згори обгоріла, тобто машина повністю спалена, згоріло залізо, пластик, все, а от книжки, рукописи не горять.
І на чому ти зараз їздиш?
Зараз купив авто.
Купив, да? Нормально заробляють журналісти. <laughs>
Ну, до речі, дуже допомогли люди, тобто теж скидалися пожертви, та, дуже багато людей було.
А, були, да, до речі, люди, які скидалися, допомагали. Це супер. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб, само собою, родичі там загиблих, в першу чергу, ну там, ну до того ще, до речі, почали, да, скидати ще до закінчення.
Та, ну, це ще до 20 лютого. І, ну, дехто з знайомих скинувся, дехто от просто невідомі люди. Львів'яни там створили спеціальну групу, були в громадський рух «Автомайдан», і кілька автомобілів, от вони так намагалися. Ну, звичайно, довелося ще взяти <laughs> черговий кредит. Ну, але це вже таке.
Чудово. Олеже, давайте підсумуємо, що ж сталося і як, можливо, якісь є поради, що робити, чи, ну, якби ти не був персона нон грата, ти би проїхав нормально, ти вважаєш?
Я думаю, що ні. Я думаю, що...
Поради тим людям, які от теж поїдуть туди, як туристи, як ще хтось, українці туди в Росію.
Ну, по-перше, от що мені одразу наші прикордонники сказали, що 90% повертають всіх, хто намагається виїхати через цей пункт пропуску. 90% всіх повертають. Не кажучи вже там про журналістів, навіть приватні особи. Особливо кажуть, якщо паспорт там Львів, Франківськ, ну, Західна Україна, Рівне, Луцьк, це неможливо проїхати. Та порад ніяких немає. Я не знаю, я думаю, що якщо немає якоїсь там доконечної необхідності, підтвердженої мети поїздки з запрошенням, з конкретними прізвищами людей, які там тебе будуть приймати, то не бачу навіть сенсу в цих поїздках, бо, ну, настільки швидко, ретельно перевіряють. Ну і знову ж таки, права людини в тій країні це, ну, щось таке, ну, там в туалет піти, попити, поїсти за 6 годин. Ну, це такі якісь дрібниці. Так, як ви себе чувствуєте? Він каже, ну, їсти хочеться, пити хочеться, в туалет хочеться. Ну, нічого, нічого, скоро, скоро.
Ну і що, як це все закінчилось, ми бачимо.
Ну, закінчилось що? Ну, відбитки пальців, фотографії, фас, профіль, ну, таке, ну, кіно. Ну, насправді повний сюр, сюрреалізм, тому що і розмови ці, ну, абсолютно безглузді якісь, це постійні запитання про цей правий сектор, і а що, а почему, а як ви думаєте? І поведінка, і ці багато людей з золотими зубами.
Добре, дякую, Олеже, що прийшов до нас в студію.
Дякую.
Не потрапляв в такі ситуації. У нас в студії був журналіст 5 каналу Олег Криштопа, і він повернувся з російсько-українського кордону.
Живий і неушкоджений.
Живий, неушкоджений. Так.
Дякую всім.
Дякую.